Всім добрий ранок, мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Вирішила поприбирати сьогодні в холодильнику. І просто ледве відкрила його. Я вам не показала, як там було, але я показую, що я звідти витягнула. Ось, будь ласка. Ну, крім серветок. Да? Тобто оце вже можна рибкам іти готувати, тому що Юля купила, впала і, звичайно, нічого не робила. Це молоко Нікшич, і його потрібно на другий день відразу заморожувати, тому що воно скисає моментально. Воно не те, що, знаєте, 3 місяці стоїть, йому нічого не робиться. Це Юля вже каву сьогодні пила з молоком. І ось, це вже приблизно я прибрала. Вчора, дякую, Танечка купила мені вершки. Дуже смачно пасту карбонару робити з цих вершків. Це сир зараз буду їсти. Це вчора вийшов супчик, ну я вже практично половину з'їла. І тільки кісточки, що залишаються, да, трішки м'яса і супер супчик. Буду всі каструлі гріти, там в мене трішки макаронів залишилося. Це Юля вже половину котлету хлопала, вчора смажила з картоплі і курки. Покажу вам трохи, як готувалася. Це в мене мінеральна вода, це Кока-кола, це проста вода. Тому що зазвичай я, в принципі, в графіні завжди зберігала звичайну воду. Тут графіни якісь великі, незручні, ну немає як їх ставити навіть в холодильник. Це вчора, дякую, Танечка мені принесла сир, трохи сосисок, це вже, якщо знаєте, взагалі Юля нічого не встигає готувати тоді. Тут я ще не розгрібала. Це томатні там соуси нам давали. Згущенка, це, напевно, ще з Туреччини приїхала. Сметана, практично її вже там немає, ця нова. І тут дріжджі мені давала дівчинка, зберігаються. Це дуже гарний огірок. Ви його розрізаєте, він просто, просто білий, без соку, без нічого. Ну, такі огірки. Треба вміти хліб, це вже все. Треба буде оці рибкам кормити. Це теж згущенка ще з Туреччини приїхала. Кетчуп. Ну, тобто все накидано. Зараз буду все розгрібати. Верніше, я практично половину вже розгребла. Це сусідка їхала, каже Юля, молоко залишилось, буде, ну що, воно буде пропадати. Це в мене пігулки, да? 45 плюс пігулки. Що тут роблять ножниці, Юля, що? Того, що в мене тоді шафів не було, взагалі кухні, тільки холодильник. І пігулки, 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 все. Все, бачите, пікає холодильник, каже, Юля, закривайте тормоз, закривай холодильник. Юля, серйозно, 3 лотка яєць.
А не зажирно, ні, вони у вас золоті. Один купила я, один купила Аня, не побачила, що в мене є, а другий віддала мені сусідка, бо вона від'їжджала. Тобто, бачите, в мене і вони три стояли в холодильнику. Я думаю, що мені нічого не, ну, нічого не влазить. Будь ласка, да? Не можна розсортувати, щоб воно було все разом. Я зараз, знаєте, не барствую, яєчню дуже рідко їм, тому що, ну, це реально дорого. Я тримаю, якщо мені, наприклад, треба якісь там коврижку зробити, да, кексик, або в котлети додати одне яйце, щоб воно з'єднало картоплю з курочкою. Все, Юля, не барствуй. Вот тобі, пожалуйста, дві коробки можна викидати. Там в мене ще є рибні консерви, майонез. Знаєте, набрала майонез, а зараз розпробувала сметану. Я думаю, Юля, ну нащо? Нащо тобі той майонез? Я все з сметаною їм. Так, один нещасна морква залишилася. Да, от там в мене... Це я зараз тільки всунула. Воно все в теплому вигляді в мене стояло. Дуже рідко беру кока-колу і мінеральну кулку, але в мене є мармелад, який мені подарували. Ось цей. І я його так їсти не можу, бо він більше сливовий все-таки. А з мінералкою все. Це смак дитинства, розумієте? І що я тут не показала, що в мене є мед, якому вже 300 років. Але якщо в торт, то можна. Айвер, який я їм під час посту. Тому зараз я не їм. В такі дні мені достатньо під час посту його їдатися кожен день. Огірочки теж залишилися. Ця фірма хороша, тат. Майонез, кажу, набрала як з переляку, ну, може, коли треба буде. І холодна вода. У мене холодної води дуже багато запасів, я ще просто не налила. Воно в мене все стоїть в маленьких бутилочках, завжди ось тут. І якщо я кудись біжу, а я ж нікуди зараз не біжу, то я відразу його беру з собою. Ось такі дві бутилочки я взяла, дуже зручно. Деколи я повністю набираю сюди лід і вистачає надовго холодної води, деколи набираю каву. Якщо дуже спекотно, то, звичайно, я використовую термос. Якщо, наприклад, я їду в машині, да, от у мене термос, я туди набрала практично все льодом забила, і мені на цілий день вистачає. Я просто додаю води, і воно холодне. Оце в мене поки така сушка. Сюди все мию, ставлю, воно стікає, потім розставляю шкафчики. Тому що я купила маленьку, воно мені нічого не поміщається там. Якась, я, знаєте, як вже щось мию, то вже масово. Тому поки от таким користуюсь корицем. Теж, по-моєму, за оцих два я заплатила 3 євро. Дівчинка від'їжджала. Це треба дивитись на барахолці, знаєте, видивлятися. Хоча я не збиралась таке купувати, але, якщо чесно, дуже зручно. Цей столик це ще з Китаю. Він трішки зламався в дорозі. Я взяла клей, ніяк не можу приклеїти.
Ну, він дуже мені зараз знадобився, коли я не могла взагалі встати. Тобто можна вище ножки зробити, можна нижче. І оце піднімається. Ну, зараз не буду піднімати, бо воно відломане трохи. А оці два стільчики приїхали з Туреччини. Дуже зручні. І вони настільки легкі, плюс, якщо потрібно щось прибирати, треба стати, щось достати. Опа. Каже, Юля, а ми ж такі ніколи не бачили. Не знаю, такі, напевно, ніколи. Да, оце дуже зручні. Таня вчора робила пудінг.
Да.
Угу.
Мілана дуже любить. 35 центів. <laughs> Тут, я так вміст понімаю, крохмаль. Це бабуня робила в мене молочний кисіль.
500 мл молока треба.
Добавляємо це 500 мл молока, 3 ложки цукру, бо ми любимо солодке. І виходить дуже смачно, як крем.
Угу.
Юля, пробуй.
Так, Юля пробує пудінг. Дуже смачно. Я ще б сюди, знаєш, тако залила б шоколадом і взагалі як торт. Ну, серйозно. Клас.
Молочне желе.
А, да, як молочне желе. Я думаю, що мені нагадує. Я просто желе вже 100 років не їла. Є полуничний пудінг. Так, пробую полуничний, і дівчата сказали, що з однієї упаковки виходить дві тарілочки такі. Мені навіть це смачніше. Теж з молоко додавали. Нікши 4,6. Смачно.
12 липня, тобто вчора, почалось літо з зірками. Вечорами п'ятниць у липні та серпні мешканців та гостей місту Бар розважатимуть відомі виконавці Чорногорії та регіону. Вчора виступала Кіра Бенд та Саша Матіч. Величезне дякую Тані та Мілані, що зняли це відео, щоб передати атмосферу, яка була на концерті.
Da se peva 7 dana i Bog je sam. Poslao bi kosta njene, sve pijače i boeme, da u ljubav nadu vrate i da na sve što dotaknemo pozlate. Ne bole mene više Tvoje prevare. Molim vas aplauz, Nikola Ostojić. Maskara, odala te da si plakala do zore, maskara.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всім вам бажаю мира душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю.